Трояндий виноград із поля дівчина утомлена, прийшла, і хоч вечеряти дбайлива кличе мати, за сапку і в квітник, де рожа розцвіла, де кучерявляться кущі любистку і м'яти. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом увесь пропахний димом до виноградника. Сімільдю часом лист де не попсований ну, боротьбу вестимим. з в саду колгоспному допитливий юнак, опилення тонкі досвіжує закони, а також хороше над чорним ґрунтом мак, переливається, мов полум'я червоне. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику палку що ніжно серце тисне у щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград красиве і корисне.